Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Збройні сили Нідерландів здійснили перші випробування реактивної системи залпового вогню «PULS», закупленої в Ізраїлю. Про це повідомляє офіційна сторінка сухопутних сил Нідерландів у соціальній мережі X. Навчальні стрільби відбулися на спеціалізованому полігоні в Афслютдейку, єдиному місті в Нідерландах, що відповідає критеріям безпеки для бойових пусків ракетного озброєння. Під час стрільби було випущено 16 ракет різного типу, і всі вони влучили у заздалегідь визначену цільову зону в акваторії, продемонструвавши високу точність системи. Перші чотири пускові установки «PULS» надійшли до Збройних сил країни на початку 2024 року. Загалом у рамках контракту Нідерланди отримують 20 систем до 2026 року, що дозволить суттєво наростити вогневу міць та дальність ураження цілей. PULS – Precise and Universal Launching System – універсальна ракетна система, здатна працювати широким спектром боєприпасів. Вона підтримує запуск ракет калібру 122 і 160 мм, а також оперативно-тактичних ракет типу «Екстра» з дальністю до 150 км і високоточних ракет Predator Hawk, здатних уражати цілі на відстані до 300 км. Така гнучкість дозволяє адаптувати систему під різні бойові завдання, від знищення груп техніки до ураження укріплених командних пунктів. Контракт вартістю 305 мільйонів доларів США був укладений у травні 2023 року між ізраїльською компанією Elbit Systems та Міністерством оборони Нідерландів. Угода передбачає не лише постачання установок, а й комплексну інтеграцію системи на колісне шасі Scania Griffus 8х8, яке наразі використовується у збройних силах країни. Втім, перші чотири РСЗВ було тимчасово змонтовано на шасі Tatra Force 815-7 6х6. Ці машини виконуватимуть навчальну функцію та використовуватимуться як резерв. У подальшому їх також планується переобладнати під платформу Scania. Запуск програми PULS є важливим етапом модернізації артилерійських спроможностей Нідерландів, які активно адаптуються до нових викликів у сфері безпеки в Європі, у тому числі шляхом зміцнення компонентів дальнього вогневого ураження, зокрема за допомогою систем, аналогічних до американських atacms. Це дозволить союзникам по НАТО швидше реагувати на потенційні загрози у регіоні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.